Привіт-привіт! Сьогодні будемо отримувати відповіді за допомогою біолокаційної рамки. Погнали? Чи є життя після смерті? Так чи ні? Так. Дякую. Чи є на землі інопланетяни? Так чи ні? Так. Дякую. Чи може людина несвідомо заключити договір з дияволом? Так чи ні? Так. Ого. Свідоме так. Дякую. Чи спілкуються люди з неземними цивілізаціями або вищим розумом? Так. Дякую. Чи існували на землі гіганти? Так чи ні? Так. Дякую. А чи була планета Земля першою планетою з життям у Всесвіті? Ні. Свідомо ні. Дякую. Чи бачать тварини те, що не можуть бачити інші люди? Так чи ні? Так. Дякую.